Щороку на Старий Новий рік центральна площа Мукачева збирає любителів сонячного напою. Серед усіх фестивалів вина, які проводяться в Україні, мукачівське червене вино особливе. Як відзначає заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер, сьогодні фестиваль має статус міжнародного.
Будуть брати участь і винороби, і представники туристичної сфери, особливо у сфері винного туризму з Угорщини, Австрії.
На Закарпатті, мабуть, немає такого заходу, який би збирав стільки туристів із України та з-за кордону. Містяни кажуть, туристи забронювали майже всі номери мукачівських готелів. Прогнозують, буде набагато більше гостей свята, ніж минулого року.
Я багато запрошував і з Росії, і з Києва, багато. Ну, є такі, що приїжджають кожен рік до нас завжди.
Буде багато гостей, відповідно, і наметів для їх розміщення має бути достатньо. Окрім підприємницьких палаток, оргкомітет подбав і про те, аби одразу могли сісти і відпочити за дегустацією ароматного напою близько тисячі гостей. А також свої торгові намети розмістять двадцять закладів громадського харчування та біля вісімдесяти виноробів. Варто додати, цьогоріч фестиваль зазнає певних змін. Звичайно, на краще. По-перше, змінили логотип червеного вина. Продаватимуть і відповідно сувенірну продукцію.
Виготовлена також підприємцями по нашому проханню сувенірна продукція, яка також буде реалізовуватися з символікою фестивалю. Можна буде придбати і майки, там, і бокальчики з символікою фестивалю, календарики і так далі.
А щодо самого свята, оргкомітет потурбувався і про тих гостей фестивалю, які приїдуть до Мукачева вперше.
Крім цього, в рамках фестивалю буде працювати туристично-інформаційний центр як окрема палатка, де всі гості можуть ознайомитися з всіма принадами туристичними Закарпаття, ну, в першу чергу Мукачева, Мукачівського району, отримати відповідну інформаційну, інформаційні там буклети, брошури, матеріали, передивитись, будуть там транслюватися відеофільми про туристичне Закарпаття.
Перше визначений і технічний виконавець фестивалю. Це комунальне підприємство «Туристично-інформаційний центр Мукачево», який дбатиме про чистоту, порядок і комфорт. Біотуалетів у місті теж буде більше, ніж торік.
Вони будуть розташовані в різних містах, в парку біля художньої школи, біля кінотеатру «Перемога», в районі площі Миру, там недалеко від бібліотеки у дворі.
Свято має вийти на славу. Офіційне відкриття фестивалю дванадцятого січня о тринадцятій нуль нуль на центральній площі міста. Ну а в переддень відкриття протягом дня активно триває підготовка до заходу. Монтують сцену, на якій будуть виступати колективи. Винороби розкладають свої намети. Комунальні служби чистять сніг, якого, до речі, випало дуже багато. Вже з п'ятниці у центрі Мукачева обмежено рух транспорту, зокрема на частині вулиці Миру та Ярослава Мудрого. І все для того, аби люди мали змогу добре відпочити.
А здесь мы можем встретиться, поздравить друг друга с праздником, удивиться, что увидеть, посмотреть, кто как постарел или помолодел.
Пізнати істину у вині, побачити та скуштувати його різноманіття і просто відпочити охочі мають можливість протягом дванадцятого-чотирнадцятого січня.